Доброї ночі, любі любчики. Ви дивитесь національно-розважальне, кіберспортивно-гумористичне та сімейно-політичне інтернет-шоу «Хаха Страйк!»
Хаха Страйк.
Антон вірші народжував, як шльондра, любив поребрика він споминать. Купив собі Антон кіло гандонів, і на базарі він побіг їх продавать. А тут Антону встрілась лиса хвойда, сказала: «Гей, Антон, знімай штани!» І каруселью улыбнулась морда, поїхала зі мною, пацани!
На міду, на міду.
Ретро.
One B.
З бомбою причому.
Я думав, куди ставить. Але зрозумів, що тут криють.
Вань, він побіг на Б. Молодець, що ти мене послухав.
Там останній калейний.
Ой.
Справа буде, справа, справа. Хорош.
Хорошо. Ваня, ти успокойся, може, ні?
Що ви думаєте про гамно, типа?
Ну, типа, про понос речь іде.
Я люблю говно.
Я вважаю, що гамно вонюче, ну, це чисто моя думка, я не хочу нікого образити.
Хорошо, хорошо.
Давайте веселіше якось, пацани. А то нічого не показати.
Гей! Уху!
<laughs> Хорош, Антон.
Іха! А париші це, типа, інопланетяни. А мухи це мухи.
А мухи літають.
Ніколи, походу, це
Літають, Іспанія, Італія, літають, літають.
Давай, може, ну ладно.
Три чи дві?
Трес.
Три чи три. Чи дві тири.
Макс, стріляй зверху в хевені, Макс. Ось він.
Ух ти що, я п'ятерик забрав, прикинь.
Правильно, Макс, стріляй туди нахуй.
Щас шосту заберу.
Лови його, блядь. Єбать, Макс, він тебе вбив.
Я, блядь, тебе зараз уб'ю, Олег.
<laughs> Я тобі пушку скинув.
Нахуй ти його вбив?
Я його ріжу, блядь, Макс, я його ріжу, блядь.
Ти хотів шосту забрати.
Пізда йому, Макс, їбаш його.
Я скинув пушку.
Виграємо без нього.
При своїх остався.
Мені похуй.
Іди сюди, блядь.
Кроши, суку, блядь. Зрадливу. І шарта із лонга. Олег, сзади вон, блядь, тип ходит. Внизу, внизу, Дім.
Внизу,
А, внизу?
Да, от.
Такий, а що у вас тут происходит? Забери слона.
Льоша, Намотай собі на ус.
Сутінки.
Тут господар гагауз.
Опа.
Воно змінюється, коли в мене стріляють.
О, хорош.
Це що, блядь?
Давай. Де, можете сказати, де вороги?
Ай, сука.
Ай-яй-яй.
І на міду є. Хорошо вообще. Не топай, не топай, не топай. Ждем їх тут. Раз уже пошло щось не так. Що ви за стрілки, блядь?
Караляка. Караляка, давай, блядь.
А де він?
Деф'юзи. Там він, да. Стріляй. Майже.
Яма один, яма один.
Ой-ой-ой, оце, конечно, ви його розібрали. Да, хто-то стріляє за слона. Ха, блядь! Ого! Ще надо проломитися кагалом, да і все. Ого!
Блядь, він ріже, він всліпу ріже ножем.
О, подиви, я їх залетів і
Вань, давай на Ай-яй-яй, у мене на... Заберіть мою М-ку.
Виходь, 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 блядь, всіх їбашить нахуй.
Хорош.
Один на сіті.
Хорош.
Ваня, нахуй ти стріляєш сюди, блядь?
Б, да?
От і трьох убив. З трьох з половиною вбив, сидя на базі, понімаєш?
От і все.
Ззаді.
Позаду, Діма.
Вікно, вікно. Хорош вообще.
Та ти що?
Деф'юзи?
Деф'юзи.
Забрав, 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 забрав. Ще один за каром.
Кар.
Хорош.
Нікого нема там. А, ні, вони двоє.
Та ззаді.
Блядь, оце я постріляв. Діма, playtime, ховайся від нього.
Да, да.
Гранату.
Вот это да.
Amazing.
Хаха Страйк.
Отут, да-да-да, воно двері відкриває. Воно. Розстрілюйте туалети.
Я скрізь двері вбив, диви.
Ваня вбив. Воно ще, воно ще. І в лівому один. Красава.
Випав, блядь, я це записав, це просто розвал, бля.
О, блядь.
Макарена. А. Прикинь, коли чуваки писали трек Макарена, да? Хто-то, блядь, от сказав, от надо в трек ставить а. <laughs> Всі такі натурі.
Ні, я не можу це уявити.
Я думаю, що вони просто стільки кокаїна тоді нюхали, блядь, що це було постійно, да.
А.
І просто вирвалось один раз.
Вирвалось, случайно.
Да.
Давайте на Б.
Ні, не чисто.
На Б
Блядь, не поставив.
Пізда сховався, блядь.
Йобаний арморі, блядь, пізда.
Ззаду Олег.
Йобаний арморі, нахуй.
Олег, ти чи ні, блядь, де ти ходиш? Та-та-та.
А що, ви нас троїх розібрав, що?
Хорошо.
You say, I say we A.
Я say фулей, you say лулей.
It's fun to stay in for YMCA.
Давайте еко робить, а то Олег щас Ні, продавай.
Да, я тільки броні купив і smoke.
Фігню.
Потому що, ну, щоб щас случилось, зато у нас на наступний раунд буде
Я не буду продавати, я що хочу, то і роблю.
Красава.
гроші.
Йдемо проти системи.
Я і є система. Я і є проти.
Подобалася ця система ніколи, це дурня.
Бомба нахуй на Б вже давно лежить, Олег, блядь, де-то ходить нахуй.
Бомба де?
Ззаді, ззаді.
В пізде, блядь. Ну я огонь тепер.
Блять, він на Ей, на Ей, Олег. Він пішов бомбу.
Быстро.
Ось тут, ось тут. За реакторами.
Де, тут?
От, да, прям за реакторами. Блядь.
<laughs> Що ти став, блядь?
Блядь, як ви гоните, блядь?
Що ти став?
Кажу ж, за реакторами, нахуй. Постріляв.
Ось тут.
Що це, 40-50 хвилин буде эти...
Я єбу, де ви його знайшли, нахуй?
<laughs> Брат, блядь.
Ось тут, кажу. Я пам'ятаю.
Там же.
А от він.
Ти що, на приколі?
Тупо, ну, знаєш, це як оце на погони називається. На погони, блядь. Знаєш, щоб так уже отдрючили вас. Ну, просто виїбали і висушили, як то кажуть. Ще й шокером останній кіл поставили. Ну просто, типу, якщо можна було обоссати, вони б ще обоссали.
Це посеред бою, блядь, міняє калаш за ящиком супротивник, блядь. Я просто, я не знаю.
Хаха Страйк.